120 європейських винищувачів закриють українське небо. ЗСУ виходять з Курщини. Франція готова захистити Україну ядеркою та оголосила Росію ворогом номер один. У Кремлі відреагували і назвали президента Франції Гітлером. Туск вимагає збільшити контингент НАТО на кордоні з РФ та Білоруссю. Моторошна аварія на Львівщині. Автобус зіткнувся з вантажівкою. А на Буковині прикордонники ганялися за чоловіками на гвинтокрилі. Тим часом американці запустили масовий флешмоб на підтримку України. Такі новини сьогодні. Детальніше про них у випуску. Мене звати Катерина Колган. Розповідаю про найцікавіше і актуальне на цю мить. Українське небо від російських атак зможуть захистити 120 винищувачами. План створення такого небесного щита з сотнею літаків розробила Європа. Про це пише The Guardian. Йдеться про зону повітряного захисту під керівництвом Європи, яка діятиме окремо від НАТО. Ймовірно, це частина задуму про перемир'я в небі. Європейські військово-повітряні сили зможуть захищати Київ, Одесу, міста Заходу України, але не лінію фронту. Також літаки зможуть прикрити три діючі атомні електростанції України. Проте європейські партнери побоюються, що прямий конфлікт РФ з західними винищувачами, як от, наприклад, збиття, може призвести до небезпечної ескалації бойових дій. Втім, поки що Росія переважно не виводить свої літаки за лінію фронту. Путін призначив новим послом Росії в США Олександра Дарчієва. Раніше його кандидатуру погодили у Вашингтоні. У МЗС Росії кажуть, що отримали попередню згоду на призначення під час зустрічі на переговорах російської та американської делегації у Стамбулі 27 лютого. Дарчієв на дипломатичній службі з 1992 року. У різний час був радником посольства Росії в США і послом Росії в Канаді. У 2014 році підтримав окупацію українського Криму, заявивши, що Крим – це Росія раз і назавжди. У 2022 році Дарчієв звинувачував США у погіршенні відносин між країнами через нібито ворожу політику Вашингтона. Для відновлення діалогу російський дипломат вимагав від США припинити надавати допомогу Україні та визнати окупацію українських територій Росією. Російську дипломатію намагається наслідувати Словаччина. Президент країни Петер Пеллегріні заявив, що очікує від України жесту подяки, яким могло би стати відновлення транзиту російського газу. Він пропонує саміт ЄС для зміцнення трансатлантичних відносин і наголошує на необхідності більш динамічної європейської політики. Раніше словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо поставив ультиматум: або на саміті Європейського Союзу ухвалюють рішення стосовно відновлення транзиту російського газу через Україну, або Словаччина заблокує висновки саміту. Тим часом у Брюсселі вже розпочався екстрений оборонний саміт.
Поруч місця проведення заходу зібралися активісти. Вони вивісили величезний банер площею 500 квадратних метрів із написом «Захистіть Україну, захистіть Європу, відберіть у Росії мільйони». Дуже важкою описує ситуацію для військових у Курській області військовослужбовець та експерт зі зв'язку Сергій Флеш. На своїй сторінці у Фейсбук він написав, що, можливо, настав час згортатися з Курського напрямку. Військовий каже, не знає планів і завдань цієї операції, але вважає, що як відволікання ресурсів противника вона себе давно вже виправдала. Водночас тепер сумнівна як політичний козир у переговорах. Аналітики проєкту Deep State та військові кореспонденти раніше повідомляли, що логістичні шляхи до Суджі перебувають під повним вогневим контролем окупантів, а територія, контрольована українськими військовими, значно зменшилася. Як вам така новина? Прокоментуйте свою позицію з цього приводу цієї операції на Курщині під цим відео. І, звісно ж, підпишіться на наш канал. Тут лише варта вашої уваги інформація. Ядерна парасолька для України та мир не має стати капітуляцією. Президент Еммануель Макрон продовжує очолювати європейський бастіон і зробив кілька гучних заяв. Франція хоче стати більш впливовим союзником з Україною у сфері обміну розвідданими після призупинки між Вашингтоном і Києвом. Вони готові передавати інформацію будь-якої розвідки щодо України. Росіяни вже активно реагують на такі заяви. У Кремлі так перейнялися виступом французького президента, що навіть назвали його новим європейським Гітлером.
3 мільйони солдатів і 4 тисячі танків планує мобілізувати Росія до 2030 року. Про це розповів президент Франції Еммануель Макрон під час звернення до нації. За його словами, Париж нині чітко усвідомлює, яку загрозу несе Москва для Європи. А тому французький лідер підтвердив, що готовий говорити про можливість захисту ядерною парасолькою Франції інших європейських союзників. Макрон переконаний, Європі час переозброюватись прямо зараз. Також він сказав у своїй історичній промові, що західні посадовці вже підготували план миру в Україні і наступного тижня Париж збере в себе начальників штабів західних країн, які готові гарантувати майбутній мир в Україні. Більше того, капітуляція України точно не буде тим самим миром. Щодо європейських миротворців в Україні, то Еммануель Макрон під час свого звернення допустив їх розміщення на українській землі. В Російській Федерації відреагували на заяви французького президента. Глава МЗС РФ Сергій Лавров розповів пропагандистським ЗМІ, що ядерна риторика дуже небезпечна для Москви.
Конечно, это угроза в адрес России. Если он нас считает угрозой, собирает встречу начальников генеральных штабов европейских стран и Британии, говорит, что необходимо Использовать ядерное оружие, готовиться к использованию ядерного оружия против России, это, конечно же, угроза.
Крім того, чільник зовнішньополітичного відомства країни-терористки назвав Наполеона і Гітлера попередниками Макрона. Крім усієї звичної маячні, Лавров вкотре заявив, що потенційні миротворчі сили Європи в Україні на Росії сприйматимуть виключно як присутність НАТО.
В отличие от своих предшественников, которые тоже хотели против России воевать, Наполеона, Гитлера, господин Макрон не очень изящно поступает, потому что те прямо говорили: надо завоевать Россию, надо Россию победить.
Після новин у західній пресі, що Сполучені Штати повністю припинили постачати зброю в Україну та розвіддані, міністр оборони Франції заявив, що Париж готовий ділитись своєю розвідкою з Києвом. Французький супутниковий оператор також заявив, що хоче допомогти Україні насамперед, аби замінити велику кількість американських терміналів супутникового інтернету Starlink. Адже схоже, що США відступають від своїх зобов'язань щодо безпеки континенту. У той час видання The Wall Street Journal пише, що Вашингтон припинив навіть той обмін розвідувальною інформацією, що стосується даних про військові цілі та попередження про пуски російських ракет і дронів по нашій території. По суті, Сполучені Штати обрізали головне джерело інформації для повітряних тривог. Щоправда, українські військові стверджують, що за 3 роки Великої війни вони вже мають свою власну інформацію про зліт стратегічної авіації супротивника та пуски ракет. А от видання The Economist із посиланням на власні джерела в Білому домі повідомляє, що Сполучені Штати нібито повністю відключили в Україні реактивні установки «Хаймарс», зокрема в контексті націлювання та далекобійних ударів по території Росії. Знову ж таки, українське мілітарі видання підкреслює, що системи «Хаймарс» не відключені. ЗСУ використовує для них такі боєприпаси, які не потребують жодного втручання, розвідданих чи дозволу Міністерства оборони США. Вони не мають вимикача або географічної прив'язки.
До 32 людей зросла кількість постраждалих внаслідок російського ракетного удару по Кривому Розі. Серед них дві дитини. Жертвами стали 4 людини. Тим часом у Сумах загинув співробітник Нової пошти. Через російську атаку дронами знищено термінал компанії. 2576 посилок на території згоріли вщент. Оголошена вартість втрачених відправлень понад 3,3 мільйона гривень. Нова пошта оголосила, що зв'язується з клієнтами і планує виплатити компенсації. Один загиблий та 16 травмованих через ДТП на Львівщині. На трасі Київ-Чоп поблизу села Заклад зіткнулися автобус з вантажівкою. Шофер еталону загинув. Водій вантажівки та 15 пасажирів автобуса, в тому числі п'ятеро дітей, госпіталізовано. Причини та винуватця аварії встановлює слідство.
На Прикарпатті викрили організаторів схеми вивезення чоловіків за кордон. За півроку бізнесмени організували втечу понад 150 нелегальних емігрантів. Послуга коштувала 6 тисяч доларів. За цю суму ділки шукали клієнтів, проводили інструктаж та просто відвозили до гірських районів, звідки чоловіки пішки перетинали кордон. Організаторами виявилися начальник відділу Закарпатського СІЗО та місцевий, який зараз живе у Чехії. До оборудки були залучені його мати, працівник служби судової охорони та ще четверо осіб. Нині їм світить до 9 років тюрми з конфіскацією майна. А ось на Буковині втікачів вдалося затримати за допомогою гвинтокрила. Тут вже двоє чоловіків з Чернівецької та Кіровоградської областей хотіли перейти кордон з Румунією. Утім, їх помітили. Втікачі гадали сховатися у сутінках, сподіваючись замести сліди у темряві. Звичайно, передбачити, що їх шукатимуть на гелікоптері, навіть і подумати не могли. Спеціальна камера, встановлена на вертольоті прикордонників, працювала в режимі тепловізора, тож оператор побачив порушників та вивів пошукову групу точно до місця їхнього знаходження. Пес зірвав контрабандний джекпот, винюхав зброю та наркотики на Львівщині. На пропускному пункті Краківець-Корчова службовий собака на кличку Айрон знайшов у водія вантажівки 11 грам канабісу та 1,3 грама амфетаміну. Того ж дня Айрон зупинив авто Toyota Land Cruiser. У машині знайшли шаблю, бойові набої та стартовий пістолет «Глок». Оператори ЗРК «Петріот» Повітряних сил України підтримали флешмоб пілота літака F-16. Військові подякували за техніку та закликали американців стояти пліч-опліч з українцями.
Thanks to all American people for providing us with weapons. Thanks to your support, we are still alive and we are able to protect our cities and civilians who live there. Thank you to our American people.
Утім, насправді багато американців продовжують підтримувати Україну. Як доказ, записують відео, де просять не судити їх за поведінкою президента та уряду. Одна жінка зняла ролик, як за допомогою макіяжу перетворила себе на Зеленського. І задля цього навіть не пошкодувала власного волосся. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую вам за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!